Спорт одяг першого сорту, вага 15 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг. Перше, що нам попадається, це ось таке худі в розмірі XSS. Воно йде оверсайзне. Далі нам попадається ось такий світшотик жіночий, розмір МКЛ. Наступні у нас будуть спортивні штанішки. Так, розмір тут S, вони чоловічі. Далі ось така спортивка чоловіча. Розмір тут S. Наступне, що нам попадається, це ось така ще одна спортивка чоловіча, розмір S. Далі у нас іде ось такий світшотик укорочений. Дуже гарно написані такі буквочки, клас. Розмір тут 16, ну це S, M. Йде укорочене, гарно. Далі ось такий світшотик жіночий, розмір ML. Наступний у нас буде худі синього кольору, жіночий розмір SM. Далі ось такий світшотик синього кольору, розмір МКЛ. Далі ось така курточка, розмір S. Далі ось такий синій худак, розмір S. Далі у нас попадаються офігенні зелені штани від H&M, розмір M. Вони йдуть на флісі. Дуже класні, приталені. Далі ось такий худак від Divided, розмір S. Далі нам попадаються штанішки спортивні, розмір 40-42, вони жіночі. Далі ось такий світшотик, розмір М, L. Наступний у нас штани йдуть від Fila, розмір S. Вони чоловічі. Ой, хочу почухнути вже. Далі у нас ідуть спортивні штанішки розмірі XL. Далі світшотик ось такий, розмір S, M. Далі у нас ідуть лосіни в розмірі XL. Ось так виглядають. В ідеальному повністю стані. Далі в нас іде худак, великий розмір, приблизно 2XL. Наступний у нас буде ось такий світшотик жіночий, розмір S, M. Наступний буде світшотик, пише S. Оп, ось такий, ззаді виглядає ось так. Далі нам попадається, що це, флісочка чи що? Флісова курточка подовжена, ось так виглядає. Розмір тут S, M. Наступне у нас буде фліска від бренду Crivit в розмірі М. Ось така. Гарна така яскрава. Далі нам попадаються штанішки голубого кольору від Primark. Розмір 42.
Ось такі. Просто в ідеальному стані. Так, це у нас, нагадую, перший сорт, ціна 4,5 євро за 1 кілограм. Ось такий світшотик, точніше зіповочка, розмір есочка. Далі в нас іде худак, ось такий біленький, дивіться, який гарний. Розмір S, M. Наступний у нас буде ось такий світшотик. Хоп, також S, M, видно по рукавчику. Далі в нас ідуть ось такі штани чорненькі, класичні прям, розмір XL. Наступний у нас буде ось такий світшотик, розмір тут S, M. Далі ось такий смарагдовий світшотик, також S, M. Видно, що рукавчик короткий, а саме худі велике, тому що воно йде оверсайзне. Далі розмір десяточка, ось такий світшотик. Далі ось такий світшотик сіренький, М, L. Наступне, що нам попадається, дивіться. Хоп, Nike. Зараз подивимося. Розмір тут XL. Наступний у нас буде ось такий світшотик на флісі, чоловічий, розмір М, L. Далі у нас буде худі сірого звичайного кольору, базове худі, розмір тут також S, L. Далі сірі спортивні штани від бренду Gap, розмір XS, дивіться, який клас. Так, і останнє, що нам тут попадається, це ось такий малиновий світшотик на короткий рукавчик. Розмір тут емочка. Все, ми розпакували з вами 15 кг спорту першого сорту. Ціна 4,5 євро за 1 кілограм. Якщо вам сподобались ці речі, пишіть нашому менеджеру та можете вже забрати цей крутий лот.